Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на краю світу українською мовою. Сьогодні тема нашого нового відео — це про те, як мої знайомі продали свою нерухомість в Україні і переїхали навчатися до Нової Зеландії. Дуже буде така цікава історія з реального життя. Будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар, поширте це відео серед друзів, адже ми з вами робимо велику справу, а саме розширюємо україномовний контент на просторах інтернету. Ну і поїхали. Щоб попасти в Нову Зеландію, багато з моїх знайомих просто продали свою нерухомість, яка в них була в Україні, і приїхали навчатися сюди. Це якби був такий квиток в один бік. Адже Нова Зеландія — це така країна, коли ви сюди приїжджаєте, то ви 99% захочете в ній залишитися жити. І от вони зробили свій вибір, тому що інші програми, це так, вони під сумнівом, щоб приїхати емігрувати. Тоді були і на теперішній час. А по навчанню, якщо ви тут закінчили місцевий коледж, це тобто значить, що у вас англійська гарна, або вам потрібно було підготуватися і здати англійський IELTS там 6, 6,5, це значить, що у вас класна англійська. І коли ви приїжджаєте на навчання, ви тут його закінчуєте, ви, до речі, маєте право працювати 20 годин на тиждень і тим самим повертати собі якісь кошти за навчання. І якщо ви закінчуєте навчання, то це відсотків 90, що ви залишитеся в цій країні, у вас більше можливостей, адже, ще раз повторюся, мова у вас буде дуже хороша, новозеландська освіта. І коли ви закінчуєте вуз, то вам дається віза на 2 роки, де ви можете шукати роботу і працювати, і потім іммігрувати в цю країну і залишитися на резидентство. Адже коли у вас буде вже освіта, ви собі набагато легше залишитеся тут. Тому я хочу, до чого я хочу веду, що ця історія про те, що люди, які дійсно хочуть тут залишитися і емігрувати в Нову Зеландію, вони багато чим пожертвували, навіть своїм там будинком чи квартирою в Україні, щоб приїхати і залишитися в Новій Зеландії. Я також, коли сюди їхав, я продав свій новий автомобіль, який я купив в салоні в Україні. Він коштував дуже дорого, я там на ньому буквально 2 роки поїздив і продав, щоб приїхати в Нову Зеландію. У мене також виявився квиток в один кінець. Я тут, мені країна ця дуже сподобалася. І надалі мені тут подобається жити, я поки не хочу нічого міняти. Тобто інколи треба пожертвувати, друзі, чимось великим, щоб досягнути ще більшого, не боятися. Адже життя любить людей, які Ризикують, жертвують чимось, і тоді воно їм дає ще більше. Розумієте, якщо ви йдете за своєю мрією, то у вас життя вам віддячить ще набагато більше. Тобто це такий з самих варіантів провірений, тому що зараз на робочу візу, до мене там багато пишуть людей і кажуть, мінімальний рівень англійської у мене. Тобто ви повинні зразу розраховувати на такий варіант. Тут хоч не треба здавати на робочу візу IELTS, так як в Канаді, наприклад, але тут треба пройти співбесіду. І співбесіду я проходив, там вона буде мінімум 30-40 хвилин, ви повинні з роботодавцем поспілкуватися по інтернеті, тобто по скайпу там, чи по зуму. А для цього треба нормальний рівень англійської знати. Ну, якщо він побачить, що ви там початковий, як мені багато хто пише, не підходить. Навіть якщо ви якимось там чином підготуєтесь по цій темі і вас візьме роботодавець, вам дуже важко буде тут в країні. Ви зразу, коли приїдете, вам буде не вистачати англійської, ви це відчуєте, ви не зможете рухатися далі і потім поїдете назад. Краще підготуватися нормально, такий мінімальний рівень не підходить, адже якщо ви, ну, треба зараз будівельників, наприклад, вам потрібно мати досвід закордонний, це дуже гарно, і гарна англійська, тоді ви можете отримати там $50 на годину. Я знаю будівельників, які отримують. А якщо у вас початковий рівень англійської, і якщо ви там щось вдома робили, у вас немає рекомендацій дійсно з фірм нормальних, то вам важко сюди буде потрапити в Нову Зеландію, друзі. І це така сьогодні історія для тих людей, які не знають, з чого почати. Чимось треба пожертвувати. Не всіх, звісно, є нерухомість там в Україні, ще щось продавати, але це такий як варіантів. Я знаю, я ж кажу, багато людей, які просто ризикнули, але вони залишилися жити в Новій Зеландії. Вони ж зараз отримали резидентство, громадянство, дуже давно сюди переїхали, але саме так через навчання дуже багато. Тобто, якщо ви не хочете працювати на фермі, як більшість українців сюди емігрували через ферму і тут залишилися, то такий варіант, як навчання, але воно коштує дуже дорого. Воно там буде коштувати, ми підраховували 400 новозеландських доларів в середньому на тиждень. Це великі гроші, і для цього треба з чимось пожертвувати, друзі. Такі вам розказую історії, спираючись на мій власний досвід, адже я тут в Новій Зеландії вже прожив 9 років. Мені є що вам розказати. Дякую, що ви продовжуєте мене підтримувати. Я це дуже ціную. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, розширений коментар. Разом ми робимо велику справу. Хочу побажати, щоб вам везло у всіх ваших починаннях, друзі. Хай вам щастить в житті. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!